Всім добрий ранок. Їду на роботу прокладати труби теплої підлоги. Поїхали зі мною, і ви все побачите. Але спочатку кава. Всім гарного дня! Переодягнувся, порахував площу приміщення. Виходить тут двадцять вісім і вісім квадратних метрів. Якщо поділити на три, то виходить десь там приблизно сімдесят один метр, десь приблизно сімдесят буде один контур. Тому буду катати в три контура. Трубу підготував, розпечатав. Зараз вам все покажу. До роботи! Розкидав перший контур. Отак вийшло. Завернув сюди, зробив тут зигзаг. Пішло все далі. І от так красиво все вийшло. Кому подобається, поставте, будь ласка, лайк. Закінчив другий контур. Вийшло теж дуже красиво, все рівнесенько. Закінчив я третій контур. Ось так вийшло. Тобто кімната повністю готова. Хотів зробити за один день і зробив за один день. Тобто в цьому будиночку по теплої підлозі в мене повний фініш. Будинок зроблений повністю. Труби всі розведені. І на цьому мій робочий день закончився. Буду їхати додому відпочивати. Усім бажаю гарної, тихої ночі. До нових зустрічей!